Україна є, Україна буде. Саме з такими словами розпочався етноярмарок в рамках проекту «Вікна у мистецькому арсеналі». Чого тут тільки не було! Одяг з традиційною українською вишивкою, прикраси, натуральна косметика, українські книжки, смачна випічка. Усе це демонструвало різноманітність та єдність національного духу. Ось, наприклад, Іван Васильович, або ж, як він себе називає.
Я народний майстер Іван Васильович Приходько. Ну, то, що багато раз заслужений, там і маю багато премій всяких, я їх вже як і в голові не держу. Кожна робота в мене, вона моя. Я знаю, вже я в такому віці, що я знаю, що таке я повинен дати у ту роботу свою енергію. Енергетика буде, значить робота піде. А енергетику, хто як не я, я вже відчуваю, тому що багато зробив і різьблення по дереву, іграшки, багато-багато всяких таких, як народне мистецтво. То я відчуваю, як це, не просто. І я бачу, як люди реагують, як люди йдуть весело біля моїх картин, як вони весело проходять.
А тим, хто хоче оздоровитися, майстер кварцедув Олександр має що запропонувати.
Вироби з чистого 100% кварца, а 100% кварц – це дорівнює 100% гірський кришталь. Найчистіший і найкорисніший мінерал в світі. Кожна краплина ексклюзивна, тому що його неможливо відштампувати. І найкорисніший мінерал. Робочі турочки на любому багатті, каміни з димоходними трубами, робочі самовари для чаю, або чай самогону з усіма аксесуарами і так далі. Це очистка води навіть інформаційно, найсильніша інформаційна у всій світі. 33 тисячі разів пропускає більше променів, ніж скло, тому і ставлять на кварцеві лампи, космічна оптика і так далі. Чистішого, кориснішого мінералу немає. Найсильніше інформаційне на всій світі, найточніше коливання в його.
Проводився етноярмарок з 27 лютого по 1 березня поточного року.